А сьогодні 5 міфів про акваріумних рибок, у які вже варто перестати вірити. Підпишись, навіть якщо буль-буль-буль. Рибкам вистачить маленького акваріума. Та ні, це ж як жити в шафі. Навіть найменші рибки потребують простору для плавання, потребують укриттів і просто нормального життя. Чим більше риб, тим красивіше. Красиво не значить комфортно. Перенаселення – це стрес, бійки, хвороби. Тут як у маршрутці в годину пік, просто немає чим дихати. Рибок можна годувати хлібом, ага, ще чіпсами і борщем. Рибки не всеїдні. Спеціальний корм – це must have. Інакше рибки матимуть проблеми з травленням, а вода в акваріумі буде як болото. Достатньо просто налити воду з-під крана і готово. Зовсім ні. Вода для рибок має бути підготовлена, бо хлорка і токсини – ой, бідні рибки. Мій акваріум чистить себе сам. Автопілоту тут немає. Фільтр, часткова і повна підміна води, контроль – це твоя зона відповідальності, а не магія. Став лайк, якщо теж думав, що рибки – це дешево і без турбот. І напиши в коментах, якщо купився на якийсь міф.